Чим більше вони неорганізовані і невмотивовані, тим більше у них буде проблема з часом, правильно? Якщо ми це розуміємо, тоді наш напрямок дій на що буде направлений? На відбір більш організованих і вмотивованих. У них менше проблем з часом. А тоді, якщо в них менше проблем з часом, у мене менше проблем в управлінні з цими людьми. Тобто нас в цьому сенсі цікавить, наскільки наші працівники дисципліновані і вмотивовані. Наскільки для них ваша задача – це виконання, а не начало прений. Наскільки ви в цьому впевнені, що для них ця задача – це виконання? Чим більше у вас допускаються дискусії і виправдовування, я не маю на увазі тільки коли ви, наприклад, робите якусь нараду і щось плануєте. Там дискусії повинні бути. В цьому і сила демократичного стиля управління, що якщо ви правильно організували мозгові штурми, навчившись їх робити, то тим кращі ідеї можна народити в цьому колективному мозговому штурмі. Там, да, дискусії. Але як тільки ви прийняли рішення, далі ніяких ні дискусій, ні виправдовувань, не має права на них ніхто. А у вас наскільки вони мають право?